Що одразу впадає в око, коли ви відкриваєте коробку з карабінами L M T Defense? Це ось таке послання від тестувальників, які перевірили, щоб все працювало чітко, і такого я не бачив в жодній гвинтівці, навіть в дорогих. А це у нас преміальний сегмент. А, такої A R п'ятнадцять від L M T Defense в Україні ще не було, тому що приїжджали тільки поршневі арки, а це газовідвідно. Вона має ось таку цівку з інтерфейсом M-LOK. Як всі звикли, карабіни L M T Defense повністю двосторонні. У нас є запобіжник, кнопка скидання магазину, кнопка скидання затворної затримки з обох боків. Також у нас двостороння ручка зведення. Все, що потрібно для того, щоб і шульга, і праворукий стрілець могли використовувати цю зброю прямо з коробки. Прекрасний функціонал для стрільців, які використовують зброю у тактичній або військовій стрільбі, тому що вони стріляють як з правого, так і з лівого плеча. Однією з головних особливостей цієї зброї є те, що апер зроблений разом з цівкою. Тобто ось вся ця довга планка Пікатінні, вона вифрезерована з однієї заготовки. Я зараз розберу зброю, щоб вам показати. Ось вся ця частина – це монолітна конструкція. Для того, щоб ви могли встановлювати, наприклад, оптичні прилади і не переживати за те, що вони будуть встановлені далі на цівці, яка не завжди є стабільною конструкцією, і коли ви почнете стріляти, ви просто перестанете влучати. А це дуже часта помилка стрільців-початківців, коли вони встановлюють коліматорний або оптичний приціл не на апер, а на цівку. Тут таку помилку ми зробити не зможемо. Як це може працювати взагалі технічно і як кріпиться ствол? Тут є ось такі гвинти, і ствол тут швидкозмінний, що дуже є гарною опцією для військових. Для цивільних стрільців я не думаю, що це варто уваги, тому що навряд чи ви будете змінювати стволи на своїй зброї. Ствол тут у нас довжиною дванадцять з половиною дюймів, що робить цю зброю надзвичайно компактною. Звичайно, що для цивільних стрільців приклад заштифтовано, щоб ви не могли його скласти і зробити зброю нелегальною, тобто коротшою за вісімдесят сантиметрів. Мені дуже подобається тут спуск. Дуже короткий ресет, який дозволяє стріляти, ну, прям дуже швидко. Газова система тут Mid-Length, що робить віддачу досить комфортною. На стволі встановлено стандартний полум'ягасник, його ви можете замінити на дульне гальмо-компенсатор або саунд-модератор. На ловері ви також можете побачити, що шахта дещо розширена, що є стандартною функцією для L M T карабінів і дозволяє трошки легше влучати під час зміни магазину.
Перейдемо до поршневої AR п'ятнадцять. Тут ствол довжиною чотирнадцять з половиною дюймів. Як я сказав, це повністю поршнева арка з усіма своїми перевагами та недоліками. Найбільшою перевагою є те, що а, карабін не засмічується. Тобто в апері набагато в меншій кількості будуть накопичуватись нагар та бруд, що ми бачили по відео з відстрілом гроту на тисячу пострілів. Тут ми бачимо планки пікатінні з усіх боків. Це робить карабін, е, важчим, але, можливо, для військових це буде те, що потрібно, тому що ми можемо встановити все, що завгодно. Рукоятки перенесені вогню, лазери нічні, інфрачервону підсвітку, предоб'єктивні насадки, ну просто все, що захочете. Ергономіка повністю повторює цей карабін. Двосторонні органи керування, для того, щоб вам було дуже просто і зручно використовувати цю зброю в будь-яких умовах. Цей карабін дуже схожий на ем чотири а один, тільки який став трошки краще, з усіма можливими покращеннями. І не дивно, що LMT виграло кілька військових контрактів на поставку цієї зброї у війська. Про зовнішній вигляд, я думаю, достатньо. Давайте перейдемо до тюнінгу цієї зброї перед виїздом на стрільбище. Коліматор, рукоятка. Встановлюємо коліматорний приціл Aimpoint R D S. Його позиціонують як більш доступний службовий коліматорний приціл. В інструкції встановлення написано, що покрутіть гвинт, поки ви відчуєте спротив, а потім додайте пів або одну четверту обороту. Є. Перевага коліматорних прицілів в тому, що вони дуже легко встановлюються без всіляких танців з бубном. На стрільбищі ми його пристріляємо. А так у нас вийшов дуже простий, легкий і компактний карабін. Тут я вирішив встановити тактичну рукоятку від Magpul. Такі кутові рукоятки від Magpul є зручними, простими і дозволяють утримувати карабін надійно, особливо коли ми стріляємо темпово. О. Топовий карабін не може бути без топового прицілу, тому ми встановимо загонник від компанії Nightforce. Це ен ікс вісім, один з найкомпактніших та найлегших прицілів у своєму класі. Встановлюватись він буде на моноблок від Nightforce, як це не дивно. Воно називається Ultramount і поєднує в собі алюміній та титан для надзвичайної легкості та міцності.
І ми достаємо вундерваффе. Коли я готувався до зйомок цього відео, я побачив ось таку прикольну штуку від Relovid. Вона дозволяє в домашніх умовах виставити приціл без відвісу або якихось інших речей, які ви можете використати на стрільбищі. Тобто вдома ви можете його виставити а, максимально правильно і в рівень. Тож давайте спробуємо, мені дуже цікаво, що з цього вийде. У нас є ліхтарик, який кріпиться на планку Пікатінні зі сторони об'єктива. Також у нас е, є ось такий фон, який ми ставимо напроти окуляра. Ліхтарик світить через приціл, створює проекцію сітки, яку ми можемо потім вирівняти. Перевіряємо, щоб наш карабін а, співпадав з рівнем правильно, вирівнюємо його. І тепер я можу вирівняти сітку. Ось в таких домашніх умовах перед виїздом на стрільбище, перед пристрілкою, ви можете впевнитись в тому, що у вас приціл встановлено правильно. Зараз я його зафіксую. На моноблоці у нас написано зусилля, яке має бути. В мене є комплект Fixed Sticks, і за допомогою спеціальних біт я можу встановити приціл так, щоб йому не нашкодити. Нарешті всі попередні приготування завершено, і ми їдемо на стрільбище, щоб перевірити все, що ми зібрали, і з нього постріляти. A R п'ятнадцять від L M T дуже дорого, пафосно, ергономічно, і це одна з найдорожчих гвинтівок, які я тримав в своїх руках. Єдина A R п'ятнадцять, яку можна порівняти з цією, це від джей пі. Давайте сьогодні потестуємо їх, в мене аж два варіанти, і перевіримо, наскільки вони зручні і чи варті своїх грошей. Вони повністю двосторонні, мають військове коріння і доступні в двох варіантах. Поршнева A R п'ятнадцять зі стволом довжиною чотирнадцять з половиною дюймів і зі стволом довжиною тринадцять з половиною дюймів класичної схеми з прямим відведенням газів.
Ця взагалі коротенька, приклад заштифтований, щоб ви не могли собі вкоротити вільного життя і зробити її коротшою за вісімдесят сантиметрів. Але для військових це не є проблемою. Легенька, компактна, і на неї я поставив коліматорний приціл Aimpoint ар ді ес. Він позиціонується як тактичний для службового використання. Добре, тепер на двісті. Тобто цей варіант мені найбільш зайшов як такий універсальний, короткий, компактний, зручний, легенький, просто для використання в будь-яких умовах, в замкненому просторі, автомобілі, там, де вам потрібно. Ох, ну ця прям набагато важче відчувається в руках через те, що тут встановлені планки Пікатінні з усіх сторін. А я віддав би перевагу, мабуть, цівці з інтерфейсом M-Lock. Вона виглядає більш сучасно, хоча цей варіант виглядає більш військово. Тут встановлений моноблок Nightforce, оптичний приціл Nightforce ен екс вісім. Він має збільшення від одного до восьми. Приціли-загонники дозволяють вам бачити далі і влучати точніше. Я впевнений, що ви зможете працювати на дистанції до п'ятисот метрів. У нас тут обмеження триста метрів. І як ми побачили, що гвинтівка з коліматорним прицілом, що з оптичним прицілом дозволяють впевнено влучати на ці дистанції. Мені карабін з коліматором здався навіть простішим в використанні, тому що все, що вам потрібно, це навести червону крапку на мішень, і ви влучите, якщо займете стабільну позицію. Приціл-загонник з сіткою. Вам спочатку потрібно розібратися з поправкою по сітці. Це можна зробити за допомогою балістичного калькулятора або простріляти дистанції. Але, знову ж таки, загонник завжди дасть вам перевагу. Зйомки – це завжди нагода протестувати якесь нове обладнання або нову продукцію. Сьогодні в мене тестові магазини на шістдесят патронів від компанії Schmeisser. Виглядає досить потужно і трошки важкенько. Постріляємо для того, щоб просто в мене склалось якесь враження про цю зброю. Так, я забув відкрити кришечку, але, до речі, є цікава особливість. Якщо ви стріляєте з двома розплющеними очима, праве око буде бачити червону марку, а ліве око буде бачити мішень, і ви зможете влучити. Давайте перевіримо. Влучання. Влучання. Тому стріляйте з двома розкритими очима, і ви будете влучати навіть з закритою кришечкою. На сто метрів все дуже просто. Давайте спробуємо на двісті.
Вище. Так, тут треба трошки інша стійка. Але на двісті-триста метрів мені більше подобається стріляти з коліна або лежачи, тому що це більш стабільна позиція. В принципі, коли ви натискаєте гачок, ви вже маєте знати, чи влучите ви, чи ні. Тому що а, якщо стійка стабільна, дихаєте ви правильно, натискаєте гачок правильно, все буде добре і ви точно влучите. Давайте зараз спробуємо знову на триста метрів. В принципі, і на триста метрів влучати не є проблемою, коли у вас пристріляно коліматор, а коли у вас є розуміння, як вам треба цілитись. Тут мені треба цілитись просто в голову мішені. І ствол тринадцять з половиною дюймів, дешевий патрон, легка куля п'ятдесят п'ять грейн ес те ес. І влучання на триста метрів є стабільними, прогнозованими і досить простими. Зараз постріляємо на двісті з рук, а потім на триста з упору. Якщо є можливість, завжди використовуйте упор, якусь, е, стінку, декорацію, все, що можливо. Так стріляти набагато простіше, і ви зможете влучати на великій дистанції взагалі без проблем. Ось таким чином. Ну а поки що на двісті. Так, і на триста з упору. Трошки підкоптили деревину.
Тобто, як ви самі бачите, з будь-якої позиції, якщо ви все зробили правильно, ви можете влучати на триста без жодних проблем. Тому виїжджайте на тренування. Я думаю, що кожен стрілець має влучати сто, двісті, триста взагалі без жодних питань. Якщо є можливість, стріляйте далі, стрілецькі навички вам ніколи не завадять. Дуже приємно, що з'являються все нові і нові стрільбища, стрілецькі комплекси, в яких ми бачимо дистанції триста метрів і більше. Наприклад, як тут ми можемо постріляти в зоні окопів, в зоні блокпост, рубежі, який дозволяє стріляти на триста шістдесят градусів. Також тут є зона, де можна повчитися літати на Б П Л А. І це все потрібно для кожного громадянина України, тому що зараз іде війна, і на третій рік повномасштабної війни дивно бачити людей, які все ще не вміють стріляти або керувати дронами. Тому дякуємо Центр Плюс за допомогу у зйомках. Приїжджайте, це дуже близько від Києва, за Осокорками. Тут ви знайдете все, що потрібно для тренування зі стрільби з карабіна або високоточної гвинтівки. Стріляти завжди цікаво та весело, особливо коли у вас в руках топові карабіни, я нагадаю, це були L M T, і найкращі оптичні прилади, як коліматор Aimpoint R D S та оптичний приціл-загонник Nightforce N X вісім. Зброя, оптика, все сьогодні працювало стабільно і мені навіть немає на що поскаржитись. Тому, якщо ви хочете одразу готовий рецепт, щоб приїхати на стрільбище, стріляти, влучати, будь ласка, L M T, Aimpoint, L M T, Nightforce. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Па-па! Так, це як? Можемо збиратись.